Добро, всім доброго дня, майстерня ключ сервіс на виїзді. У нас в роботі C X дев'яносто, дев'ятнадцятий рік, Америка. Авто приїхало без ключів. Прописали один оригінальний ключик, нарізали лезо, лезо внутрі. Все працює, зачиняє, відчиняє. Також багажничок. Зупиняємо. Зачиняємо його. Так, это у нас рекламка отпала, то таке. Так, ставимо її заново. Так, це оригінальний ключик і один зробили китайський, бюджетний, теж лезо нарізано. Чим отличается китайський? Під низом немає маркування і на китайському Келіс чуть з запозданням працює по вулиці. А так все, все good, все чітко, все працює. Так, йдемо в машину. Покажемо, як вона виглядає спереді. Така красуня. Так, це наша техничка. Так, ох, яка гарна, да? Так, ложимо нашу рекламу, щоб не забути. І покажемо, що все працює. Так, машинка зачинена. Good. Відчинена. Сідаємо в авто. Отака вона гарненька. Ну, Volvo не може бути не гарненька. Так, це один китайський ключик, це оригінальний новий, все good. Прописали два ключика, видалили всі ключі з пам'яті авто. І записали новий оригінальний і беушний за бюджетні гроші запасний. Кришечки поставили теж оригінальні, ну, щоб так два було однакових типа ключика. Звертайтесь, якщо ви придбали Volvo, не зволікайте, замовляйте. Ключ сервіс Київ завжди радий приїхати і зробити вам ключа. По часу займалась у нас ця машинка на виїзді десь годинку. І все, вуаля. Прописали ключики, нарізали лезо по замочку два штучки. Все, все про все. Звертайтеся, якщо цікаво. нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Ключ сервіс Київ.